Друзі, на ветеранську раду Сили нації надходять звернення по всій Україні з приводу незаконних дій місцевої влади, яка, на жаль, на сьогоднішній день, на 11-й рік війни, не може заспокоїтися ніяк і незаконно, ну, ділить землю, майно. А чому незаконно? Тому що коли ветерани звертаються, військові, немає нічого, ні об'єктів під оренду, ні землі, там ніяких ділян, нічого немає, бо війна. Військовий стан, кажуть, немає. Підождіть, ну ви щоденно, кожна сільська рада по всій Україні ділить без зупину. Ми є свідками цього, бо ми їздимо по сесіям, і ми це бачимо, і звернення бачимо, і працюємо в цьому напрямку. Тому, друзі, ситуація така. Це потрібно взяти під контроль по всій території України. Ми займаємося зараз цим. Має бути кадастр, я вже говорив про це, де вся земля, яка під будь-які схеми, під будь-яким соусом була виведена або якимсь в незаконний спосіб розподілена, будь-яке майно, все це потрібно збирати і оприлюднювати, чим ми зараз займаємося. Друзі, не будьте байдужими, пишіть, звертайтеся. Ви знаєте на місцях, як і я в себе на місці чітко знаю, де ті ділянки, які використовуються арендаторами, де ті ділянки, які були захоплені колись, поділені. І це можливо повернути. Ось у мене за спиною 126 гектарів ми Міністерство оборони повернули. Повернули. 1,5 року боротьби, але повернули. Дякувати ДБР, співпраці з нами, все було чітко. І військовий прокурор підписав, підтримав, головний військовий прокурор і ДБР, і ми разом добилися 126 гектарів землі. Було під час війни вкрадено в Міністерство оборони. Це що таке? Ну, вкрадено, ми кажемо, вкрали. Вони кажуть, ми взяли якось там, по якимось схемам у них вистачає, але вони незаконні всі, друзі. Тому прохання таке. Вибори виборами, зміна влади зміною влади. Це ще процеси майбутнього. Але вже сьогодні можемо з вами це все контролювати. Тим більше, Сила нації взяла на себе відповідальність. І вона допоможе в цьому напрямку. І допомагає на сьогоднішній день, і Рада ветеранів зможе контролювати цей процес.
Щоб вони не розікрали хоча б до виборів усе, поки не адекватні не прийдуть до влади на місцях і перестануть красти, перестануть робити беззаконні ці дії, а почнуть допомагати людям, громадянам, українцям в кінці кінців, розумієте? Ну що це за... Ви ж бачите це все, друзі, бачите. Звісно, що я розумію кожного, тому що не все ми можемо з вами. У нас не так багато можливостей. Але сьогодні, завдяки тим ветеранам, які приходять додому, які повертаються, слава Богу, повертаються. Не всі здорові, не всіх все добре, але вони повертаються. Ми сьогодні об'єднуємо їх, об'єднуємо по всій Україні. Вони заходять до нас в організацію. Вони беруть на себе відповідальність. І вони будуть захищати інтереси громадян. Розумієте, так? І нам не потрібно бігати по полях, кричати там, як це було раніше. Сьогодні все потрібно робити по закону. Можливість вплинути є, підтримка є. Тому об'єднуємося, йдемо вперед. Від вас телефонуйте, пишіть на сайт партії, на будь-які, на мій телефон, пишіть в особисті. Люди роблять це, ми збираємо ці документи, формуємо цей кадастр, і ми в найближчий час будемо знати все. Будемо знати все. Є ресурс, і ми вирішимо це питання. І вся Україна, кожен українець побачить, де, скільки і ким. Розумієте? І все, друзі. Всім миру, добра.